Проєкт реалізований за ініціативи Всеукраїнського об`єднання Visit Ukraine. До його втілення приєдналися Укрзалізниця, облдержадміністрація та регіональна туристична організація «Туризм Херсона», сказав голова правління Visit Ukraine Антон Тараненко. Таких центрів в Україні наразі чотири: два у Києві, один у Запоріжжі і тепер у Херсоні.
Це промоція, в першу чергу, локальної історії, тобто і Херсона як міста, і Херсонської області.
Микола Шаповал говорить, у центрі туристи зможуть дізнаватися будь-яку інформацію про цікаві місця Херсонщини.
Оснащення інформаційного центру, ви бачите, є телевізор, на якому завжди будуть крутитися різноманітні туристичні відео для того, щоб привернути увагу. Також він завжди буде забезпечений роздатковою продукцією. От, наприклад, яку можна буде брати безкоштовно. От варіант. Турист приїхав, він може взяти десять місць для селфі в Херсоні та околицях. Взяти з собою і потім все це реалізувати.
Цей центр зроблений за рахунок Visit Ukraine, сказав Антон Тараненко.
Конструкція разом з інсталяцією обійшлася десь двісті тисяч гривень, а працівника оплачуємо на сьогодні ми, а продукцію надало місто і локальні організації.
Ми запитали організаторів презентації, чому центр відкривають у момент, коли Херсонщина перебуває у червоній карантинній зоні. На це Микола Шаповал відповів наступне.
Що всі в масках, всі дотримуються карантинних обмежень, але для нас це період, щоб детально відпрацювати механізм, і коли в нас весною почнеться вже активний сезон, ми будемо на сто відсотків готові.
Туристично-інформаційний центр працюватиме з восьмої до двадцятої години. Наталія Тимофієва, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсон.